Росія повертається до бартеру. У дев'яностих роках це посіяло хаос в економіці, пише видання Reuters. Власне, як це все відбувається? Російські компанії почали активно використовувати бартер у зовнішній торгівлі. Пшеницю обмінюють на китайські машини, насіння льону на будівельні матеріали та техніку через західні санкції та побоювання китайських банків на вторинні обмеження. Після відключення Росії від системи SWIFT розрахунки в доларах та євро призупинилися фактично. І угоди тепер відбуваються за принципом зерно поміняли на автомобіль або сировину якусь на послуги. За останній рік виявлено щонайменше вісім подібних операцій, включаючи обмін із Китаєм та Пакистаном. Видання Reuters наводить такі приклади того, що вони змогли підтвердити. Одна з угод передбачала обмін китайських автомобілів на російську пшеницю. За словами одного із джерел видання, на розрахунках зерном наполягали саме китайські партнери. Вони придбали автомобілі у Китаї за юані, а російська сторона закупила пшеницю за рублі. Після чого відбувся обмін. Обсяг угоди та механізм оцінки вартості зерна та машин агентству визначити, на жаль, тут не вдалося. Є і інші випадки. От двох інших, наприклад, як виявили, випливає з митних документів, насіння льону обміняли на товари з Китаю, включаючи побутову техніку та будівельні матеріали. За оцінками експертів, вартість однієї з таких угод, зареєстрована Уральським митним управлінням у минулому році, могла становити близько ста тисяч доларів. Ну, я нагадаю, що бартер – це така от собі прелюдія перед хаосом, що була у дев'яностих роках на Росії. Я тут процитую е, саме експертів видання Reuters, які кажуть, нагадують про те, що тоді, у дев'яностих, цілі галузі працювали на обмінах, а шахраї заробляли статки, що не дозволяло визначити реальну вартість товарів, через що, власне, все це і посіло великий хаос в економіці Росії.